Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Щорічно в Україні 22 січня відзначається День Соборності України. Також це свято називають День єднання України та День державності України. Отож пройдемося сторінками історії.
Після Першої світової війни на території сучасної України утворилися дві держави – Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка. 22 січня 1919. Від карпатських вершин до морських хвиль Причорномор'я кожне серце українця об'єдналося в єдиний пульс – День Соборності.
Довгоочікуване об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, акт злуки як ворона шляху до свободи, став символом єднання. Цей момент гордості, новий герб тризуб, піднявся над головами кожного українця. Радянський режим чорною хмарою покрив Україну. День Соборності був під забороною. Всі згадки про нього ретельно знищувались. Але таємно, за закритими дверима, у кожній українській оселі великий вогонь соборності горів. Горів у думках, горів у бабусиних розповідях, у матерях, які вишивали на сорочках візерунки. Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг. Історія цієї традиції починається з 1990 року.
Люди, починаючи з Івано-Франківська, через Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир та до Києва. Люди з різних куточків, об'єднані єдиною метою. В цей день серце кожного українця забилось в унісон. Близько 700 кілометрів живого ланцюга, близько 3 мільйонів українців. З 1999 року, після указу другого президента України Леоніда Кучми, День Соборності відзначається на державному рівні. День Соборності – це вічне нагадування нам про те, що об'єднані ми непереможні. Ця історія, де кожний момент – це переплетені нитки, які утворили візерунок незалежності. Це свято, де вся Україна від заходу до сходу, від півночі до півдня висловлює повагу до свого минулого та визнає, що сила в єдності.